Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас у студію завітали керівник гуртка робототехніки загальноосвітньої школи номер один Віталій Олександрович Роман та його учні. Вітаю вас!
Вітаю! Це мої учні Іван Мальцев та Саша Кисіль.
Приємно. Розкажіть, будь ласка, що таке робототехніка?
Робототехніка – це не тільки робота з роботами, це і змагання, це і е, спілкування, це і е, десь посміятися, десь пограти в ігри, десь запізнитися можна, десь можна і посидіти довше. Е, загалом робототехніка – це наше життя.
Добре, дякую. А що ви, хлопці, скажете з цього приводу?
Я скажу, що це колектив, це спілкування, нові друзі, знайомства, емоції, спогади. Дуже багато різноманітного досвіду, спілкування з різними людьми, змагання, труднощі, які виникають, та радість, коли ми ці труднощі долаємо.
Раніше ми вже поспілкувалися із Олександром Анатолійовичем Романом та частиною учасників колективу, які займаються напрямком сумо. А зараз у нас у студії хлопці, які створюють роботів-футболістів. Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється ваш напрямок та розкажіть про самі змагання.
Наш напрямок відрізняється від е, роботів-сумоїстів тим, що нашого робота потрібно створити таким, щоб він був маневреним, таким, щоб він був швидкий, щоб конструкція його була е, максимально е, менше ваги для того, щоб він був е, швидкісним. І, е, крім того, щоб його створити, е, ним потрібно ще вдосконало е, керувати. Е, коли був робот створений, е, хлопці е, йшли на поле і ним керували. Е, їздили на поле, забивали голи і таким чином здобували е, досвід керування роботом.
Угу, дякую. І розкрийте питання ще, будь ласка, про е, підготовку до змагань.
Ми приходили на, е, в школу, е, брали е, також роботів, удосконалювали їх і е, йшли на поле. В нас було більше часу, ми могли е, побачити свої е, недоліки, їх удосконалити та е, таким чином краще підготуватися до змагань.
Добре, дякую. Хлопці, розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся робототехнікою та як ви готувалися до всеукраїнських змагань?
Я займаюся робототехнікою з шостого класу. Дізнався про неї, коли перейшов у першу школу. Тобто, Урок інформатики, побачив роботів, мене вони дуже зацікавили, спитав, попросив, і ось я вже в команді, займаюся вже три роки. Що можу розказати? Дуже класно займатися. Це сім'я, це новий досвід, це емоції та багато спогадів, які залишаться зі мною на все життя. Робототехніка допомогла мені, ну, знайти нових друзів, вдосконалити себе та покращити свої здібності.
Я займаюся робототехнікою з п'ятого класу. Я встиг побувати в команді Prime Robotics, коли ми їздили ще у еф ел ел, займали перші місця. А так, коли вже Prime Robotics розпалося, тому що немає фінансування, то ми почали їздити на змагання RoboTrek Challenge, і я, ну, я змагався в Робофутбол Ferrexpo RobotFest, я там був один раз. Ну і зайняв друге місце, і тут додали робофутбол, і я захотів себе спробувати там.
Добре, це дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, які труднощі виникали під час підготовки до змагань та як команда їх долала?
Труднощі виникали тоді, коли ми приїхали на змагання і дізналися саме перше, що нам потрібно побачити поле, і воно трішки відрізняється від нашого поля, яке є в нашій школі. Ми на ньому тренувалися, ми намагалися там також забивати голи. Те поле, яке в Луцьку було, воно трішки менше. І несподіванка була та, що хлопцям, можливо, трішки важче було забивати голи, їздити на цьому полі. Були бортики справа, зліва, за допомогою яких цей м'ячик міг відскочити та залетіти в ворота. Тому для нас, для футболістів, були так звані такою, такою несподіванкою.
Угу, добре, дякую. А, хлопці, розкажіть, будь ласка, що було найскладнішим конкретно для вас під час змагань?
Стара техніка, по-перше. В нас дуже старі мотори, ну, вони вже ісчерпані, ресурс вже давно використаний, і ми змагаємося на них змагання за змаганням. Вони пережили буквально все. Ну, всі змагання, тільки ці мотори, тільки ці хаби, ці детальки. Нічого нового там такого не закупляється. Але ми, не дивлячись на це, займаємося, змагаємося, займаємо призові місця.
Ще було несподіванкою, коли суддя сказала, що потрібно розібрати і зібрати роботів. Ну, ми це сприйняли більше як виклик. Знаєте, та спортивна злість, ми такі розберемо, все зробимо. І ми поїхали до гуртожитку і до ночі роботів розбирали, збирали, фотографували, але в нас все вийшло, ми справилися.
Це дуже добре. Це було дуже, мабуть, цікаво в тому плані, що вас і об'єднало, це така атмосфера була дуже така приємна.
Да. Це була і така атмосфера приємна, так, за компанію сіли ось так за стол і самі кожен свого робота розбираємо, збираємо, ну, спілкуємося. Плюс це новий досвід, ніколи в нас ще такого подібного не було. Ну, це взагалі інший рід змагань ВРО. Ну, там роботів потрібно зібрати, розібрати. Нам сказали так, то це новий досвід, нові емоції. Ніколи ще такого не було.
Для мене був самий найскладніший момент – це швидкісні роботи у противниках. Ну, вони були дуже швидкі і було тяжко проти них забивати голи. Ми на змаганнях з семи ігор ми шість виграли і одну в нічию з, з дуже швидкісними роботами. Оце було, напевно, найважче.
Угу. Ну, але ж які то змагання, якщо все легко. Тому це добре, по факту.
По факту.
А, так, ідемо далі. Чи були якісь несподівані моменти вже безпосередньо на змаганнях?
Якщо враховувати, що я вже не один раз приїжджаю на змагання, я вже не одне бачив, я вже тренер, я вже був і як учнем, так і тренером робофутбола. Я вже знаю, що має бути, що могло бути. То скажу так, що несподіваних моментів не було, щоб таких, але єдиний момент, так як сказали хлопці, коли потрібно було розібрати робота, що розібрати і заново складати. Нам це був виклик для нас. Саме керівники не мають торкатися роботи, це має робити тільки діти, тільки вони мають своїх роботів розібрати і зібрати заново. Тому я гадаю, що це самий основний несподіваний для нас був виклик.
Угу, добре, дякую. А, хлопці, розкажіть, будь ласка, чи допомагали ви один одному під час змагань та як працювала ваша команда?
Ми команда. Ми змагаємося до кінця, не дивлячись ні на всі трудності. З наш... На наших змаганнях всього один програш. Всі перемоги – один програш. Це сильно.
Ми тренувалися до канікул, на канікулах. Всі школяри на канікулах що відпочивають там, займаються своїми справами, там, може комусь допомагають, може просто байдики б'ють. Але ми на канікулах шурували в школу і в школі тренувалися. На полі різні стратегії переігрували. Ну, в наш, в нас дуже чудовий тренер, теж хочу сказати слово вдячності. Дякую, що тренував нас. Це дуже нам допомогло. Після канікул теж, не дивлячись на навчання, все таке, все одно приходили після уроків і до вечора шпарили на роботах, тренувалися. Це нам дуже допомогло. Ми як команда дуже об'єдналися.
А також ми ще вироблювали розуміння гри і що коли потрібно тобі робити. От, наприклад, тобі в один момент потрібно поїхати вперед, а в один момент потрібно заблокувати противника. І також ми це виробляли, працювали над цим.
Угу, добре, дякую. Як, на вашу думку, участь у таких змаганнях впливає на розвиток дітей?
На мою думку, участь саме в таких змаганнях, що саме головне, так як це робофутбол, так як це тут е, працюють двоє, е, саме головне це має бути підтримка, е, взаєморозуміння, е, щоб діти могли е, розуміти один одного, підтримувати, десь щось підказати, десь в якомусь ділі підставити плече, щось поїхати швидше, хтось може заблокувати. І саме це, на мою думку, стає на цьому першому місці.
Хлопці, чи плануєте ви продовжувати займатися робототехнікою та готуватися до нових змагань?
Так, планую. Робототехніка – це теж, можна сказати, такий вид мистецтва, в якому завжди виходить щось нове. Як нова картина. Кожен мазок унікальний, кожен конектор унікальний, буквально. Творимо такі от витвори мистецтва.
Звісно, будемо, якщо на це буде можливість. Якщо в нас мотори ще будуть жити, то ми будемо над цим працювати і далі намагатися здобувати ще перемоги і привозити сюди, щоб за нас раділи.
Чудово! А які плани у вашої команди на майбутнє та до яких змагань готуєтеся далі?
Плани на майбутнє – поїхати в Київ, поїхати також наступного року в Луцьк. Також плануємо брати участь у робофутболі, тільки вже побачивши своїх противників, побачити, які нас були, виникали труднощі у роботів, вдосконалити його, Ще краще е, натренуватися керуванням роботів і поїхати на е, змагання і знову перемогти.
Чудові плани. А я дивлюсь, у вас є ще такі цікаві роботи якісь. Розкажіть, будь ласка, що це у них де знаходиться, з чого вони складаються, і проведіть нам таку трошки екскурсію.
Добре. Давайте я розкажу про конструкцію наших роботів. От такі у нас роботи, бачите, вони трошки схожі, але різні. Так, робот у нас складається з хабу двох двигунів. Це головне, це основа, це база. Ще у нас посилена конструкція, щоб він не розвалився, ніяких казусів такого не було. Чесно кажу, проводив краш-тест робота, не розвалюється, потужний, міцний. Так, наші роботи строго, чітко відповідають усім правилам робофутболу. У наших роботів є спеціальні обмежувачі для м'яча, тобто в правилах написано, що м'яч не повинен перекриватися в вертикальній проекції. Також великі колеса та потужні двигуни для великої потужності та скорості.
Це дуже цікаво. Дякую. З нами були керівник гуртка робототехніки загальноосвітньої школи номер один Віталій Олександрович Роман та його учні. Дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.